Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття.
Добрий день вам, киці. Няв, няв, няв. Добрий день, собачки. Гав, гав, гав. Добрий день вам, мишки. Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки. Ква, ква, ква. Добрий день вам, кізоньки. Ме, ме, ме. Добрий день, корівки. Му, му, му. Добрий день вам, курочки. Ко, ко, ко. Добрий день вам, півники. Кукуріку. Добрий день вам, пташечки. Цінь, цвірінь. Добрий день вам, коники. Іго-го. Добрий день вам, дітки. Добрий день.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Слухаємо музику. Антоніо Вівальді. Осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря, краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними, слухайте уважно і підспівуйте.
Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. Повторіть, дітки. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. А тепер, діти, ми з вами пограємо у гру. Я буду вас запитувати, де ходить осінь, а ви будете відповідати такими словами. Ой, ду-ду, ой, ду-ду, осінь грає на дуду. І покажете, як грає осінь на сопілочці. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя натрусив? Хто із яблуньок та слив барвисте листя натрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду.
Посиділи, поспівали, послухали музику, гойда вставати. Будемо ми танцювати.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Молодці! Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. А тепер можна гойда на вулиці гуляти. До побачення, до нових зустрічей!